Що бачите, що люди падають, значить робить щось не так. <рі> Зрозуміли? Нам їх не шкода, вони просто обваляються, гниють. Ну, даби не було питання. Візди буде сухара, те, що не відкинув. Значить, зняти з запобіжника. Правим пальцем зняли, флажок пустили вниз, бачите? Кожен, хто володіє цією професією, повинен так само вправно володіти своєю основною зброєю. Основною зброєю це пером, мікрофоном. Так, але зважаючи на той час, який сьогодні переживає Україна, кожен журналіст вважає, що потрібен має володіти і сердецькою зброєю, тому що згодом на ту ситуацію, яка сьогодні є на сході України, ну, ніхто не гарантує, що завтра чи післязавтра. Нане може, може не поширитися на іншу частину України. Ми просто хочемо подивитися, наскільки журналісти володіють бойовою підготовкою. Ми подивимося, як вони стріляли. Як вони володіють зброєю, ми їм дали всі по зразки, починають пістолета, закінчує пулеметом. А зараз подивимося на городим їх грамотами. хто краще. По 12-ти -баль. 12 бальній системі я на 12 оцінюю, і молодці. Повістки воєнкомата ми роздамо з понеділка.